Вже не перший місяць у Рівному працює патрульна поліція, але до цих пір багато з водіїв не розуміють, як себе вести, коли до них наближається патрульний автомобіль з увімкненими проблисковими маячками. Середня швидкість службового авто в режимі патрулювання сорок кілометрів за годину, тому рівненські водії деколи не наважуються обганяти копів, якщо увімкнено сині проблискові.
Службовий автомобіль патрульний при вімкнених синього кольору проблискових маячках можна водіям обганяти, адже він патрулює зі швидкістю сорок кілометрів за годину і, в принципі, в потоці автомобілів, в міському потоці автомобілів, особливо в денний час, це трошки незручно, і водії патрульних автомобілів про це проконсультовані, і якби їм сказано триматися якомога правіше, аби водії могли обганяти ці транспортні засоби.
Трапляються випадки, коли керманичі, знаходячись на головній дорозі, зупиняються, щоб пропустити патрульне авто, яке виїжджає з другорядної. Але варто пам'ятати, що увімкнені маячки без звукового сигналу означають, що копи знаходяться на звичайному патрулюванні.
Але разом з тим це не дає водіям право обганяти інші екстрені служби, які також обладнані проблисковими маячками синього кольору, і в їх виконанні цей проблисковий маячок – це є екстрене реагування на якийсь екстрений виклик. Якщо патрульний автомобіль обладнаний тільки синього кольору проблисковим маячком, він також може виконувати функцію екстреного виклику, але тоді патрульний його супроводжує спеціальним звуковим сигналом і гучномовцем, який також обладнаний автомобіль патрульної служби. І, в принципі, в екстреному випадку, коли патрульний екстрено реагує на якусь ситуацію, то водій, в принципі, може це відчути, побачити і почути. В нічний час, коли темно і вони дуже відбивають, не створювати людям перешкод, коли люди відпочивають, от, і коли патрульний автомобіль рухається по прибудинкових територіях, то патрульні зобов'язані так само виключати проблискові маячки, аби не створювати лишніх негараздів, лишніх ну, проблем нашим жителям нашого міста.